Доброго дня, восьмий клас, доброго дня, батьки та мої колеги. У цьому відео ми виконаємо з вами завдання номер дев'ять чотири. Воно йде у нас із зірочкою. І це говорить про те, що нам треба з вами звернути увагу на деяку річ. В даному разі це густина струму. Цю величину у курсі восьмого класу ми, в принципі, не вивчаємо, але в цій задачі вона є. Давай з'ясуємо, що це таке. Отже, густиною струму називають відношення сили струму до площі поперечного перерізу провідника. І у формулі так навіть і зазначають, що І ділиться на S, одиниця вимірювання ампер поділений на метр квадратний. Позначається густина струму літерою J. Отже, запишемо умову. Виріб покривають шаром хрому товщиною чотири мікрометри. Запишемо товщину як літеру H і одразу переведемо в метри. Скільки часу триває хромування, якщо густина струму становить у нас два кілоампери на метр квадратний? І я одразу записую у амперах на метр квадратний. Кіло я записую як десять в третьому степені. Також в умові задачі нам дається густина хрому у грамах на сантиметр кубічний, а ми запишемо одразу у кілограмах на метр кубічний. При цьому у нас знов виникає множник десять в третій степені. Крім того, в умові у нас говорять про хромування процес. Отож, ми записати маємо з тобою літеру К, електрохімічний еквівалент для хрому. У таблиці в кінці зошита він у нас у такому вигляді, а ми з тобою запишемо його у вигляді стандартному три цілих сім десятих на десять у мінус сьомій степені кілограм на кулон. Чому мінус сьома? Тому що міліграм – це мінус шоста, і оцю кому я перенесла, тому десять мінус сьомій. Знайти нам потрібно з тобою саме час Т. І, звичайно, розпочинаємо з тобою розв'язання цієї задачі із запису закону Фарадея для електролізу. Отож, маса дорівнює К, електрохімічний еквівалент, І, сила струму, і час. І ми можемо одразу записати з тобою, що час становить у нас ось такому виразу. Масу ділимо на К І. Маси у нас немає, лише літера К відома, бо сили струму також немає. Але е, звертаємо увагу з тобою на літеру J. Давай розшифруємо з тобою цей запис. Число, яке в нас є, це є кількість амперів у вигляді сили струму, так, яка проходить через поперечний переріз провідника. Що я маю на увазі? Ми розпишемо з тобою, що це буде І, яке становить два на десять у третій степені ампер, а в знаменнику у нас буде ніби S, яке відповідає одному метру квадратному. Ось у такому вигляді ми можемо з тобою тепер брати те, що нам потрібно. Нам треба сила струму. Отже, саме ось це значення ми і візьмемо.
Тепер, де взяти масу? Маса у нас, як відомо, визначається як густина помножена на об'єм. В нашому разі, оскільки відбувається покриття шаром хрому, то оцей шар хрому, ну, уяви собі, що це у нас є якесь покриття, так, якась така деталь, ось і шар хрому, ось цей висотою H. Тут у нас є площа S якраз, ось і зрозуміло, що площа помножена на висоту H, або в даному разі на товщину, це є якраз об'єм. Отже, ми запишемо з тобою, що V дорівнює S помножене на H. Цю формулу ми частенько зустрічаємо з тобою у фізиці, хоча вона якраз з математики запозичена. Ось, і в цьому разі у нас маса буде визначатися як ро помножене на S і помножене на H. Чи все в нас є? Давай з'ясуємо. Густина відома, S відоме, H відоме. Підставляємо все разом і рахуємо. У чисельник ми записуємо з тобою масу, тобто ро ес аш. Ось воно, ро ес аш. Без одиниць вимірювань поки що. Ділимо ми з тобою тепер на К та на І за формулою нашою. Отже, що ми тут можемо зробити? Ми можемо тут дещо поскорочувати. Перш за все, десять в третьому у нас зникає, скорочується. Тут можна скоротити, буде два. Далі десять мінус сьома, десять мінус шоста також можна скоротити. Враховуючи все це, можна порахувати і отримати число тридцять вісім цілих дев'ять десятих, і має вийти у нас секунда. Давай перевіримо, чи дійсно це буде так. Якщо при перевірці розмірностей у нас вийде з тобою секунда, отже, ми з тобою все правильно зробили в цій задачі. Як ми це робимо? Ми дивимося з тобою на ось цю формулу і замість чисел ми підставляємо одиниці вимірювання. Отже, замість маси у нас має з тобою бути кілограм, але ми ж підставляли з тобою не просто масу, ми підставляли ось цей вираз. Тож зрозуміло, що замість ро ми пишемо кілограм на метр кубічний, помножити на S, це метр квадратний, помножити на H, це просто метр, ми в метри з тобою переводили. Так, а в знаменнику ка і. Кілограми скорочуються. Далі метр квадратний помножений на метр, це буде метр в кубі. І тут у нас в знаменнику метр в кубі, тобто вони зникають. Що залишається? Залишається одиниця ампер на кулон. Зрозуміло, що ми перевертаємо, кулон іде вгору, ампер знизу. Із формули І дорівнює Q поділити на T ми з тобою бачимо, що ампер дорівнює кулон поділений на секунду. Ось тут у нас кулон поділений на секунду. Цей кулон переписали. Зрозуміло, що кулони скоротилися, перевертаємо дріб і отримуємо секунду.
Тобто тридцять вісім цілих дев'ять десятих, майже тридцять дев'ять секунд. Саме таку кількість секунд відбувався процес хромування. Сподіваюсь, ця задача стала тобі зрозумілою, і тепер тебе не буде лякати така величина, як густина струму. Отже, до наступного разу не забудь підписатися і поставити лайк, поділитися зі своїми друзями цим відео. До побачення, до наступного разу!